Замах на життя словацького прем'єра Фіцо прогримів на весь світ. Вже давно ми не бачили такого кривавого публічного вчинку. У прем'єра стріляв його давній недруг, словацький письменник Юрай Цинтула, який, як пишуть, ненавидів Фіцо і критикував його в соцмережах вже дуже давно. Все це трапилося під прицілом камер та журналістів. Цей єдиний факт робить цю подію настільки яскравою, що неважко здогадатися. Подробиці цієї історії ще довго будуть мусолити в ЗМІ. Але не Фіцо перший, не він останній. Давайте згадаємо, які ще публічні замахи вразили людство своєю жорстокістю та безглуздістю. Ми зібрали для вас кривавий топ-5 публічних замахів на відомих особистостей. 13 травня 1981 року був скоєний серйозний напад на папу Івана Павла II, коли той їхав у відкритому автомобілі. Тоді член турецького ультранаціоналістичного угрупування Мехмет Алі Агджа на площі Святого Петра у Ватикані двічі вистрелив у святішого отця, важко поранивши його. Агджа вистрелив чотирма кулями, поранивши папу в живіт і руку. Пораненими виявилися і двоє випадкових людей. Кинувши пістолет, Агджа намагався зникнути з місця злочину, але був затриманий черницею та кількома очевидцями і схоплений співробітниками безпеки. Його напарник запанікував і втік, так і не підірвавши вибуховий пристрій, який був заготовлений наперед. Агджа неодноразово змінював свої показання, аби вивести слідство на фіктивний слід. Тому й нині про ці події нам відома лише частина правди і невідомо, чи ми дізнаємося усі подробиці організації замаху. 2022 рік. Новина про смерть колишнього прем'єр-міністра та одного з найвидатніших політичних діячів післявоєнної Японії Сіндзо Абе шокувала країну. 67-річного політика, який пішов у відставку в 2020 році, застрелили, коли той виголошував промову в місті Нара напередодні недільних виборів до Верховної палати парламенту. Він виголошував промову в підтримку кандидата від його партії, стоячи перед громадою неподалік залізничного вокзалу. Аж ось однієї миті, коли він підняв кулак, щоб підкреслити якусь свою думку, пролунали два постріли. Абе впав, схопившись за груди, і поки до нього підбігли охоронці, вдалося оперативно затримати нападника. Лікарі встигли довести його до лікарні, однак від втрати крові Абе все ж таки помер. Нападника одразу ж затримали, він, як з'ясувалося, використовував саморобну зброю. Тецуя Ямагамі, колишній військовослужбовець японського флоту, його мотиви туманні. Він хотів помститися релігійній організації, на яку жертвувала гроші його мати, аж доки не збанкрутувала. Японський прем'єр, на його думку, був якимось чином причетний до цієї організації. Це виявилося неправдою. 2018 рік. Новина про невдалий замах на президента Венесуели Ніколаса Мадуро облетіла весь світ. Вбити його хотіли під час його виступу на церемонії на честь 81-ї річниці створення Національної Боліваріанської гвардії в Каракасі. Дрон з вибухівкою мав пролетіти над президентською трибуною, однак військові почесної варти перехопили та збили його. Відповідальність за замах взяло на себе угрупування «Фланелеві солдати». Вони вважають себе послідовниками Оскара Переса. Це офіцер венесуельської поліції, який виступав проти влади Мадуро. Він навіть викрав гвинтокрил, атакував будівлі МВС та Верховного суду Венесуели.
Мадуро ж, в свою чергу, звинуватив у замаху на себе колумбійського президента Хуана Мануеля Сантоса. Колумбієць відхрестився від цих звинувачень. 1979 рік. Президент Південної Кореї та батько корейського економічного дива Пак Чон Хі був застрелений під час публічного виступу. Президента звинуватили в узурпації влади, утисках опозиції, диктатурі, репресіях, придушенні громадських свобод та цензурі ЗМІ. У жовтні того року студентські демонстрації із закликами покінчити з правлінням Пак Чон Хі почали ширитися країною. А 26 жовтня директор Центрального розвідувального управління Південної Кореї Кім Дже Гю застрелив президента під час публічного виступу. Він заявив, що Пак Чон Хі був перешкодою для свободи та демократії. Його та спільників засудили до смертної кари через повішення. Ну і 1963 рік, вбивство Джона Кеннеді. 35-й президент Сполучених Штатів Америки збирався балотуватися на другий термін. Під час своєї передвиборчої кампанії він їздив штатами та зустрічався з виборцями. Одним із місць, яке мав відвідати кандидат, було місто Даллас у Техасі. Близько 12-ї години дня кортеж Кеннеді в'їхав у місто. Погода була спекотною, тому дах машини вирішили зняти, щоб американці змогли побачити свого кандидата. Через півгодини кортеж Кеннеді виїхав на Елм-стріт, де його і вбили. Перша куля снайпера влучила в шию Кеннеді. Через 5 секунд друга куля пробила череп Кеннеді. Кортеж негайно покинув місце події. За лічені хвилини президента доправили до Парклендського шпиталю. Кеннеді був ще живий, однак травми були настільки серйозними, що через годину він помер. Через 1 годину і 20 хвилин після вбивства Кеннеді американські правоохоронці затримали колишнього морського піхотинця Лі Харві Освальда. Він був прихильником комунізму, відвідував СРСР та просив там навіть політичного притулку і деякий час жив у Мінську. Гвинтівку Освальда знайшли в будівлі, з якої стріляв снайпер.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.